Смачнющий фарширований перчик. Зберігайте класичний і найпростіший рецепт, який вдасться у кожного. Тисніть вподобайку під відео і погнали готувати. Беремо промитий 3-5 разів рис, заливаємо водою і ставимо варитись до напівготовності, приблизно 12-14 хвилин. Ставимо сковорідку, вливаємо олію, додаємо рублену цибулю і часник. І перемішуючи смажимо 5 хвилин. Додаємо моркву і ще перемішуючи смажимо 7-8 хвилин. Тепер овочі перекидаємо в велику тарілку. Додаємо рис, також вкидаємо фарш. Найсмачніше до перцю брати яловичий чи телячий. У мене телячий. Для аромату обов'язково додаю хмелі сунелі та всипаю сіль і перець, і все вимішуємо. Якщо суміш сухувата, долийте трохи води або краще томатного соку і ще раз все вимішайте. У велику каструлю вливаємо томатний сік і додаємо цукор. Та розмішуємо. Беремо очищені всередині перчики і повністю їх начиняємо, злегка втрамбувавши, щоб начинка не розсипалась. І перекладаємо усі перчини. Ставимо на невеликий вогонь і варимо приблизно 25 хвилин під кришкою. За бажанням можна ще в каструлю закинути один лавровий лист. А в кінці обов'язково присипаємо зеленню і готово. Всім смачного!